Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Я довго думала, де ж виставити це відео, тут чи на каналі Українці в Німеччині, і показати традиційні прикраси і прикрашання будинків у Німеччині, а потім вирішила показати і вам. Точніше, тільки на цьому каналі. Українці нація дуже талановита, вони винахідливі і нові ідеї їм завжди допомагають створювати шедеври. Використовуються і сухоцвіти, і шишки, і якісь цікаві кореневища. Форми ви можете побачити і взяти собі на заміточку. Я знаю, що різдвяні прикраси в Україні і на грам не гірші, ніж тут є, але вони є і краще, тому що деякі люди роблять і прикрашають це роками, і це доходить до мистецтва прикрашання. Я завжди ділюся всіми цікавинками, якими бачу і можна скористатися, і я думаю, вони вам будуть до діла, ці ідеї. Тут використовуються і живі квіти у прикрашанні, бо зими тут не дуже холодні і рослини можуть витримати такі температури, адже вони майже всі морозостійкі. В Україні навряд чи вони можуть витримати такі холоди. Але можна зробити пано чи на столі якусь експозицію таку цікаву із живими квітами. У продажу тут є сплетені вінки чи якісь підставочки, є мох, є все, що потрібно для створення експозиції. Сьогодні поминальна субота. Помолимося ж за наших рідних, за наших захисників. Нехай вони мають спокій і вічну пам'ять. Я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною, і до зустрічі. Бережіть себе.